Ну, що стосується е, обстрілу, який був у нас е, з першої по третю годину ранку, хочу сказати, що дійсно постраждало е, сорок багатоповерхових житлових будинків. Е, крім цього, е, вщент розтрощен, е, розтрощена крамниця, е, і е, біля неї теж прива-, приватні будинки розтрощені, постраждала дитячий садочок, постраждала е, школа, постраждала тролейбусна зупинка, е, контактна мережа. Та контактну мережу ми вже відновили е, і запустили рух трамваїв ще в самого ранку. Що стосується того будинку, в який було потрапляння шахеда біля нього, то хочу сказати, що дійсно дуже серйозна руйнація, яка є, не працюють зараз три ліфта, і ми робимо все можливе, щоб один ліфт запустити, бо це дуже велика багатоповерхівка і дуже важко людям підійматися на свої етажі. Крім цього, працюють всі комунальні служби. Ми відновимо до кінця дня електропостачання, бо влучання було таке, що хвиля е, рознесла трансформаторну підстанцію, яка розташована біля цього е, будинку. Е, Звісно, відкрили ЦНАП в дитячому садочку для того, щоб люди мали можливість зареєструватися. Е, Працюють всі наші комунальні служби для того, щоб якнайшвидше зробити все можливе для того, щоб закрити контура, обслідуємо дахи. Крім цього, було влучання шахеда в ліфтову шахту другої багатоповерхівки, і там теж є руйнація. І взагалі зазнала пошкоджень три райони міста Харкова. Це, перш за все, Салтівський район міста Харкова, Шевченківський район міста Харкова і знов Слобідський район міста Харкова. Що стосується людей, то так, звісно, за допомогою звернулося вісімнадцять людей, з яких, на жаль, чотири дитини. І зараз у лікарні перебувають чотири людини, серед яких двохрічний, двохрічна дитина, у нього є поранення голови. Що стосується розбору завалів, то там немає розбору завалів. У нас рятувальна операція триває на тому підприємстві легкої промисловості, куди було жахливе влучання і де була пожежа.
Угу. Угу.
І зараз наші рятувальники вже достали п'ять тіл і знаємо, де шосте тіло перебуває під завалами, і е, пройде час, і ми достанемо е, цю, цю людину, але, на жаль, як ви розумієте, життя ніхто не поверне.
Так, і, звичайно, ми співчуваємо всім, хто втратив, і бажаємо швидкого одужання всім, хто постраждав внаслідок цього терористичного удару Росією. Ми рахували і видавали інформацію, що проти ночі одинадцятого червня постраждало і отримало руйнування сто три будинки. Допомогу, яку отримали люди, або що ще необхідно, я так розумію, що поки що про відновлення цих житлових будинків мова не йде. Ну, окрім того, що ви вже сказали.
Ви знаєте, є будинки, які зовсім неможливо буде відновити. Це два житлових будинки, які будуть знесені, бо там їх неможливо відновити, бо конструктив цих будинків вщент розтрощений. Що стосується інших житлових будинків, то крім приватного сектора, бо там є теж житловий будинок, в який було пряме потрапляння шахеду, і знаєте, на таке диво, на щастя, дякуючи Богу, там перебувала жінка з дитиною, і вона не постраждала. Її сусіди, які побачили це, витягли з розтрощеного будинку. І всі інші будинки ми практично завершили роботу, закрили контури, відремонтуємо дахи і вставимо, звісно, вхідні двері, бо це не, це необхідно. Але таке першочергове, всі роботи вже завершені. І нагадую вам, що це було два райони міста Харкова. Це Основ'янський, Слобідський район міста Харкова. І сто три будинки, звісно, постраждали. Люди, люди записалися, ми переписали всіх людей, відкрили мобільні ЦНАПи, куди вони йдуть для того, щоб ми заповнили всі необхідні документи, для того, щоб вони отримали компенсацію від держави. Тобто цей процес буде тривати ще до кінця цього тижня, і при разі необхідності будемо продовжувати роботу мобільних ЦНАПів. Але головне, що ми практично завершили вчора ввечері, ми були там і завершили практично всі такі екстрені роботи, які необхідно було зробити. Всі будинки, крім цих розтрощених, вони з електропостачанням. Нам вдалося відновити електропостачання у всіх будинках, всі будинки з водопостачанням, каналізацією, всі послуги надаються в повному, повному обсязі. В громадському транспорту потрібна допомога завжди, бо його не вистачає. І, ви розумієте, з початку війни дуже багато було пошкоджено громадського транспорту в місті Харків, розтрощені автобуси, тролейбуси, трамваї. До речі, хочу сказати, що ми зараз відновлюємо один з маршрутів трамваїв, який дуже необхідний для містян, для харків'ян. Що стосується громадського транспорту, то, на жаль, було пошкоджено вісімнадцять тролейбусів при тому обстрілі, і зараз було пошкоджено дев'ять тролейбусів. Так, ми вже деякі відремонтували і запустили на маршрути, але є певний дефіцит. Я дякую сьогодні нашим міжнародним партнерам, які підтримують нас. Ми отримуємо постійно від них допомогу. Що стосується наших міст-партнерів, це Нюрнберг, перш за все, це зараз від Турину будемо отримувати десять автобусів, від Барселони отримали чотири автобуси, Брно допомагає нам. Тобто всі міста, які, знаєте, наші міста, міста-партнери активно беруть участь, допомагають їм, але якщо буде така можливість, то, звісно, і інші міста ми будемо вдячні, якщо долучаться до того, щоб допомогти нам громадським транспортом.